Всім привіт! До вашої уваги теплоакумулююча ємність із високоякісної нержавіючої сталі на 550 літрів. Цей бак оснащений теплообмінником для ГВП, для гарячого водопостачання. Висота ємності 2 метри 40 сантиметрів, діаметр по металу 60 сантиметрів, товщина металу 2 мм. Оснащений патрубками входу і виходу від твердопаливного котла і на систему опалення. Також присутній місце під тен. Тен тут буде стояти 3 кВт на 220 або 380 вольт. А також зливний патрубок, там три патрубки під термометри. Повітря відвід також є в сторону виведений гусачком. Далі ми її будемо утепляти, теплоізолювати і відправляти замовнику. Якщо ви хочете замовити теплоакумулятори з високоякісної нержавіючої сталі, звертайтеся до нас. Всім дякую за увагу. До побачення.